Добрий день, величні люди. Мені от цікаво, хто нав'язав нам про те, що наше життя має бути стабільним. В нас взагалі наше життя не може бути стабільне, бо тому що ми приходимо на цю планету, щоб розвиватися, <laughs> відчувати біль, бо тому що саме через біль приходить мудрість, розуміння того, що відбувається навколо нас. От, наприклад, нас взяли, забрали роботу. І вищі сили спостерігають за нами, як ми будемо цю ситуацію вирішувати. І так з кожною ситуацією, яка в нашому житті. А ми думаємо, ми прийшли сюди, щоб кайфувати від життя. <laughs> А от ні. Нас сюди, точніше, ми самі вибрали таке життя і уроки, які ми маємо пройти на цій планеті. І в кожного вони свої. А стабільності не існує. Ось так.